Чи бувало у вас таке, що ви колись е, прокинулись і зрозуміли, що ви на простій мові відлежали руку? Да?
Звичайно.
І коли ви її розігнули, у вас почались поколювання, у вас почались якийсь біль, да, який проходить з часом. Це, скоріш за все, недостатність кровотоку, ви десь зігнули руку, або нерв зажався, і після відновлення кровотоку, або після відновлення нормального положення нерву і суглобу, у вас почались такі поколювання або деякий біль. В серці те ж саме, від недостатності кровотоку, це також м'яз, при його недостатності буде біль, поколювання і так далі. Якщо ми говоримо про молодих людей, дійсно всі зараз можуть подумати, ось у мене поколює в серці, мені що треба бігти до кардіолога. Іноді ні, тому що найчастіше сплутати ішемію міокарду, тобто недостатність кровотоку при поколюванні можна з міжреберною невралгією.